Всім привіт, мої хороші добрі друзі. Що робити, як немає світла? Звісно ж, монтувати відео для вас. Ось у мене проходить репетиція. Кава без газу. Знайшла у себе десь в закуточках ось такий сухий спирт. Він згорає практично без запаху. І ось на таку турку з кавою вистачає. Якщо її тримати ось тако височенько над жовтим полум'ям, то вона закипає швидше. Тому хоча б кава в мене вже точно буде, якщо не буде навіть на чому готувати. Ну і ми з вами в примірочній. Кадри будуть з декількох магазинів різних періодів. Так виглядає вовна із синтетикою. І думала, що там на ній декілька катунців, але виявилося, що то зачіпка, тому залишаємо її там, де вона й була. Ось так. А цей светр, там було 14 чи 20% вовни і 13 мохеру, чи навпаки, я не пам'ятаю, але все інше синтетика робила светрик не гнучким, не еластичним, він стирчав, мені не подобається позаду подовжене таке. А ось цей светр я придбала, це мохеровий, тепленький, гарного-гарного кольору, колір ще гарніший, мені здається, ніж на відео. Під нього я надягаю тонкий кашеміровий у якості білизни і вам раджу так само робити, або хоча б котоновий, і буде значно тепліше. Він м'якенький і зовсім не колючий навіть на голе тіло. Для мохеру обов'язково треба приміряти. Без примірки ви можете придбати такий, що не зможете носити, просто не зможете. Цей був цікавим за дизайном, більше весняним, як зимовим, з відкритою спиною, вкороченими такими рукавами, призбореними витичками біля ліктя. І мене не злякали катунці, що там було, але просто колір вже був досить тьмяний, вицвівший, і вигляд у нього не був як новий, тому навіть на знижках я такий не взяла. А ось це я придбала, виставлю пізніше, може вже аж весною. Це тонка мериносова вовна, у нього молочний, але без жовтізний колір. Так виглядає синтетичний светрик. Мені сподобалося, як оброблена в нього горловина по декольте. Того, якщо вам такі подобаються, можете і самі знайти, вони часто трапляються. Цей придбала собі. Тут вовна з кашеміром. Взагалі я помітила, що коли до вовни додають кашемір, то светр стає повністю кашеміровим за своєю якостю і виглядом.
і на дотик. Того звертайте увагу на такі поєднання. Як доводить практика, особисто мій досвід, то не тільки 100% кашемір, але й кашемір з вовною – це чудова буде знахідка. Цей светрик сподобався своїм складом, це 100% котон, але котон м'який. Сподобався колір і дуже сподобався крій. Базовий, простий, необталений, з широкими манжетами на рукавах і з широкою манжетною резинкою понизу. Я таке люблю. Рукав на мені виглядає як спущений. Чудовий колір, але на вигляд він не був як новий, тому я такі речі не беру навіть на знижках. Ні собі, ні вам. Цей не зрозуміло за дизайном, хоча там саме вовна, кашемір, ангора, зовсім немає синтетики. Ну, несуразно він якось на мені виглядав. Був мені не за розміром, незручний рукав саме за дизайном. Широкий виріз по декольте, оті розрізи високі по боках, він якось обвисав і мав несвіжий вигляд. Цей кашеміровий топ я забрала, я у ньому сплю. Це чудова знахідка саме зараз для сну. М'якенький, ніжний і тепленький. Не знаю, яким чином він зігріває, хоча такий відкритий. Цей був віскозний, позаду у нього була по спині блискавка, але вона стирчала по хребту, тому я його не розглядала, і колір був блідіший, ніж на камеру. А це синтетичний, дуже гарний, цікавий за дизайном. На спині отакий декоративний хрестик був зроблений, він чудовий, базовий, класний, але синтетику я обираю дуже-дуже рідко, тим паче він більш весняний був, ніж теплий, тому ви самі цілком зможете знайти щось подібне.
Приміряла також ось цей товстенький светрик, біленький. Там у складі або була бавовна, або вовна трохи, я не пам'ятаю, може вам видко. Не сподобався, як він сів, у нього короткі були рукави і незручно оформлена горловина, ніяк її не можна було притулити ні туди, ні сюди. Я, звісно ж, його приміряла, подивилася, покрутилася і залишила. Цей віскозний був причудовий. В нього ось так цікавенно зроблені рукави. І якби він був по розміру в центральній частині, тобто по тілу, я б його обов'язково забрала.
Також приміряла ось цей кроп-топ такий із рукавами, він цілком синтетичний, але вже з ушкодженнями, незважаючи на те, що то був новий завіз. Не взяла, думала так його для сну взяти. Цей сподобався своїм складом, тут була вовна, дуже м'якенький і як для хижого принту, такий некрикливий, спокійний окрас у нього був, тому приміряла, але він виявився на мене замалим, недостатньо об'ємним, і ціни були взагалі, якщо є хоча б трохи вовни, ось тут 20 чи скільки відсотків вовни, то цінники ставлять і 370, і 420. На цих спідничках сподобався принт, але вони виявилися замалі, не змогла для вас навіть їх приміряти. Але клітинки були такі класичні, спокійні, класні. <clears throat> Ця спідниця спортивного такого стилю, вона й сама як пухончик, довга. Я її, звісно ж, приміряла. Єдине, що мені не сподобалося, як вона виглядає внизу. Хотілося б, щоб вона була пряма, щоб вона застіпалася до кінця, а так як застібки по обидві сторони не до кінця доходили, то внизу утворювалася ось така ще додаткова якась дивна рибка. Не знаю, як це назвати, ну, вона незручна, приємна і незручна одночасно, не взяла. Тут вам показую декілька светриків не у ліпшому стані, не найкращі за дизайном, але вони кашемірові. І показую вам цінники на них в ексклюзиві. От, я кашемір, якщо обираю, то виставляю не за всі гроші світу, того що намагаюся полювати на знижках. І хочу, щоб і вам був доступний. Тут в складі був і кашемір, і вовна, але два недоліки. Перший ось такий, і другий за короткий рукав. Тому довелося його залишити. Але забарвлення, погодьтеся, досить таке приємне і цікаве. Бачите, рукави як короткі, необ'ємні, короткі, не сподобалося зовсім. От. А ось це знахідка була того дня, я його взяла лише з 30% знижки, не змогла не взяти. Тут 70% вовни і 30 кашеміру. Це подвійна тканина, верхній шар рожева пудра, а нижній свіжий молочний. Він важкенький, м'якенький, дуже великий. Мені не вдалося його відпрасувати, в мене немає відпарювача, але він отако дома просто складений, рівнесенько полежав і вже розрівнявся. Це свідчить про надзвичайно його високу якість, його приємно торкатися. Якби був мого розміру, я б його залишила собі, але він дуже великий, як на мене, це оверсайз на L, а можливо XL, у нього немає застібки, тому і на ще більший розмір він підійде. Ось так він виглядає без відпарювача в примірочній, тому шукайте його у мене в магазині. Ви будете не просто задоволені, ви будете щасливі. Також є ще вовняний шарфик із 100% вовни, гарно забарвлений, чудовий, еластичний, гарно лягає і на шию, і можна прикрити навіть голову. Також знайшла ось цей светрик, взагалі якось його хитро заховали під жіночу негарну кофтинку, натягли на тремпель, і тут трапився він мені. Я його там надибала, приміряла. Він виглядає як з чоловічого плеча, але там багато вовни альпаки, він дуже тепленький, базовий, шикарно сидить на жіночій фігурі. Можливо, він і є жіночий, я тому не дуже розбираюся. Такий унісекс, я б сказала. Чудового розміру, довгі рукави, позаду він повністю сірий, спереду такий цікавий світло-сірий. У цього не було цінника, але у нього були катунці спереду, які абсолютно не знімалися, не знаю, в чому справа, там усього 10% кашеміру. От багато вовни і плями були, не знаю, таке було враження, що їх хтось навмисне поставив, але все одно саме спереду він виглядав як такий поюзаний життям, того я його не взяла. А ось цю річ я закохалася і придбала її собі. Як ви помітили, я собі купую дуже мало. Ну, це пов'язано із моїм настроєм, але в цей кардиганчик без застібки я закохалася. Тут синтетика і 20% ангори, він новесенький, прекрасного кольору. Ну, це просто моя річ, він чудового крою, у нього широка пройма, довгий рукав. Він класно сидить і ось тако на топу, на топ, якщо вдягати на светрика. Ну, скоро ви його побачите на мені, можливо, вже, бо він надзвичайно теплий, приємний, класний. Ангора на чорному трохи лізе, але навіть це мене не злякало. От просто закохалася у нього. Таке буває, коли ти відчуваєш, що ця річ саме твоя. Ну і в ваговому товарі знову трапилися мені цікаві іграшки. Я ніколи не брала ведмедиків, не розумію їхніх колекціонерів, але цей зробив диво, я в нього закохалася, ще взяла ось такого собачку колекційного, завдяки наповнювачу сипучому він може стояти, якщо там правильно розподілити. Цей кролик мені не сподобався, можливо, він там персонаж з якогось мультику, але якийсь він був дивний. Ну, я таке не люблю. От, ну, а ось цей чудово розташувався на моєму зимовому віконечку. За своїм дизайном і стилем він виглядає як дорогезний. За традицією ми почухаємо йому животика, носика і вушка і побажаємо усім нам простого людяного щастя. Ну і хочу поділитися із вами дуже економічним дешевим рецептом ось таких виробів. Достатньо ось такої пачки згущенки на велику порцію, причому у вас ще й залишиться. Намастити треба зовсім трошки у серединці, для того, щоб верхній шар залишився хрумким. Я навіть до країв не домазую, бачите, до усіх країв і з боків я не домазую, щоб залишилися хрумкі якості цих вафель. І всередині нічого не тече, а солоденьке потрапляє на язичка. Того ось вам дам в закріпленому коментарі рецепт самого тіста. Тут не потрібно ані вершкового масла, ані маргарину, це зараз дуже дорого. Тісто тут на звичайній олії і по своїм якостям нічим не уступає більш дорогим рецептам. Ось стільки виходить з однієї порції тіста, ось стільки залишається ще до чаю згущеного молока. Це надзвичайно смачно і економічно. Того готуйте, смакуйте і обов'язково залишайтеся мені усі живі й здорові.